Доброго дня! Хотів би поговорити про м, таку проблемку, як анальні тріщини. Вони м, заключаються і полягають в наявності дефекта е, слизової ампули прямої кишки, який, як правило, поєднані з е, дефектом і з механічним пошкодженням. Анальні тріщини розділяються на хронічні та гострі. Гострі, як правило, супроводжують захворювання кишкового тракту і поєднані з закрепами. Хронічні анальні тріщини виникають після довготривалих механічних пошкоджень і, як правило, в місці локалізації старих гострих тріщин, тобто повторення в травматизації в місті поранення. Різниця між геморроєм та тріщиною полягає в суттєвій відмінності проблеми. Перше – це наявність самих геморроїдальних вузлів, а анальна тріщина – це дефект слизової. В цьому полягає різниця між даними проблемами. Геморой виникає, як правило, після довготривалого сидіння. Анальна тріщина основою є неліковані проблеми анального каналу та хронічні закрепи. Основою діагностики у проктолога є пальцеве обстеження, аноскопія та ректоскопія. Саме поєднання цих обстежень дає змогу відрізнити діагнози, поставити основні причини захворювань та лікувати, профілактувати дану хворобу. Анальна тріщина – захворювання, яке, як правило, починається з симптомів болю, анальних кровотеч та дискомфорту в формі свербіжу. Це три основних скарги, з якими звертаються до лікаря-проктолога на початкових стадіях захворювань. На жаль, під даними захворюваннями маскуються більш тяжкі та важчі захворювання, які потрібно вчасно виявляти, діагностувати, розуміти, як це лікувати, і звертатись для поступового поетапного лікування далі.